Друзі, ви на каналі Це Україна. Поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на канал. Гарного перегляду. Коли броня стає розумнішою, ворог перестає відчувати себе в безпеці. Сьогодні про «Оплот» – український танк нового покоління. Це не просто броньована машина, це платформа для виживання екіпажу, мобільна артилерія і рухома фортеця одночасно. Як він народився і чому важливий для нашої армії? Залишайтеся, зараз розповідаю. «Оплот» – це український основний бойовий танк, створений для того, щоб працювати в реальних бойових умовах. Розробку вели наші інженери з урахуванням досвіду останніх конфліктів. Тут поєднані захист, вогнева міць і живучість. Історія оплоту починається з модернізації радянських платформ, але швидко переросла у власний проект. Інженери модернізували ходову частину, створили сучасну башту і інтегрували систему управління вогнем нового покоління. Проект став відповіддю на виклики сучасного поля бою і символом того, що український В П К може давати техніку світового класу, що поєднує оплот з найкращими зразками бронетехніки світу. По-перше, модульна броня, що дозволяє комбінувати пасивний захист з динамічним. По-друге, сучасна система управління вогнем, яка обробляє дані від лазерних далекомірів, тепловізорів і прицілів. По-третє, висока мобільність. Сучасний дизельний двигун забезпечує достатній запас ходу і маневровість, щоб швидко змінювати позицію. Але найголовніше – це інтеграція систем захисту, яка робить екіпаж живучим навіть після прямого попадання. Основна зброя оплоту – сто двадцять п'ять міліметрів, гладкоствольна гармата з електронним наведенням. Вона може вести вогонь не тільки звичайними снарядами, а й керованими боєприпасами, що підвищує точність на великих дистанціях. Додатково на борту знаходяться кулемет і гранатомет для поразки живої сили і легкої техніки. Система управління вогнем дозволяє стріляти з ходу і вести супровід цілі в автоматичному режимі. Оплот оснащено комплексною системою захисту. Це і пасивна броня, і динамічні елементи, і активні системи захисту, які виявляють та нейтралізують ракетні атаки. Також в корпус інтегровані системи радіоелектронної боротьби, що ускладнюють наведення ворожих безпілотників і керованих боєприпасів. Все це робить танк не просто важким, а розумним і живучим. Екіпаж – три особи: командир, навідник, механік-водій. Конструктори приділили увагу ергономіці і системам захисту екіпажу. Кабіна обладнана сучасними приладами, системами клімат-контролю і захистом від вибухових хвиль. Це важливо для довготривалої боєготовності в польових умовах. Оплот вже пройшов випробування в умовах реального бою. Завдяки своїй мобільності він використовується як у наступальних операціях, так і в обороні. Його завдання – прорив оборони, знищення опорних пунктів і підтримка піхоти. Сучасні сенсори і приціли дозволяють вести вогонь на великі дистанції, знищуючи цілі ще до того, як вони стануть видимими для окупаційної розвідки. Технології не стоять на місці. Оплот постійно модернізується: поліпшення броні, оновлення електроніки, інтеграція нових боєприпасів і систем зв'язку. Окрім того, Розробляються керовані варіанти з можливістю дистанційного управління. У майбутньому бачимо платформу, яка працює в зв'язці з дронами і роботизованими розвідниками. Наявність сучасних танків підвищує бойовий дух наших підрозділів і одночасно деморалізує противника. Коли ворог знає, що зустріне на полі бою не застарілі машини, а сучасну, захищену і точно озброєну платформу, це змінює його тактику і змушує відступати або ховати техніку. Оплот не просто ще один танк у парку, це символ здатності України виробляти і застосовувати сучасні системи. Це захист, мобільність і ударна сила в одному корпусі. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь і діліться ним. Пишіть у коментарях, який танк ви хочете, щоб ми розібрали наступним.